Вітаю вас! І пропоную огляд новин з першого по сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант. Сьогодні будемо говорити про зміни до Податкового кодексу щодо воєнних пільг, сплати на землю і податку на нерухомість і звільненню від звітування біженців, які отримають доходи в іншій країні. Наступне питання: за якою формою подавати декларацію з податку на прибуток за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Далі будемо говорити про зупинення реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування по транспортних послугах і у сільхозтоваровиробників. Які документи подавати для розблокування, що нового нам сказала тут податкова. Наступне питання – це застосування штрафів за непрацевлаштування осіб з інвалідністю. Далі будемо говорити про те, що довідник У К Т ЗЕД в черговий раз оновлено, тобто зверніть на це увагу. Ще одне цікаве питання – це як надіслати заяву про повернення помилкове або надміру сплачених сум грошових зобов'язань і пені разом з копією платіжного документа через електронний кабінет. І наприкінці традиційно календар бухгалтера на поточний тиждень. Отже, починаємо ми з того, які зміни до Податкового кодексу внесені щодо воєнних пільг сплати на землю і податку на нерухомість, і також звільнення від подання майнової декларації біженців. Отже, наразі у нас прийнято закон від одинадцятого нуль четвертого двадцять третього року номер тридцять п'ятдесят. Він набирає чинності з наступного дня після його офіційного опублікування, і станом на п'яте травня він ще не був опублікований, але невдовзі він вже з'явиться і ми зможемо побачити остаточний оприлюднений текст. Що передбачає цей закон? По-перше, і головне, він передбачає можливість застосовувати наказ Мінінтеграції від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року номер триста дев'ять в цілях визначення переліку територій, на яких ведуться бойові дії або як, які тимчасово окуповані, для податкових цілей. Ось ми і дочекалися цього. А при цьому хочу сказати, що в законом номер тридцять п'ятдесят поширена оці воєнні пільги про несплату податку на нерухомість або плати за землю тільки на території активних бойових дій і тимчасово окупованих територій. А в пода-, в цьому переліку Мінінтеграції є ще і території можливих бойових дій. Так ось тут, в цьому законі, Про мож-, території можливих бойових дій не йдеться. Що ще змінено? Новою редакцією пункту шістдесят дев'ять чотирнадцять підрозділу десятого перехідних положень Податкового кодексу передбачено, що не нараховується та не сплачується плата за землю, ні земельний податок, ні орендна плата за землю за період з першого березня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року за земельні дія-, ділянки, що перебувають у власності юридичних осіб або підприємців, які розташовані на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих. І тут ми будемо дивитися саме на перелік номер триста дев'ять. З першого січня дві тисячі двадцять третього року звільнення надається за період з першого числа місяця по останнє число місяця, протягом яких території, на яких розташовані земельні ділянки, значились в цьому переліку, як територія активних бойових дій або тимчасово окуповані. І оскільки е, війна, на жаль, триває, то нам потрібно буде дивитися на цей перелік номер триста дев'ять, його моніторити, щоб побачити, до якого часу ще буде територія знаходитися в зоні активних бойових дій і скільки часу вона буде перебувати під тимчасовою окупацією. Тобто вносяться зміни до цього переліку і треба на нього дивитися уважно. І аналогічно діють звільнення від сплати податку на нерухомість. Такі самі умови, оновлена редакція підпункта шістдесят дев'ять двадцять два підрозділу десятого перехідних положень Податкового кодексу. Нараховані і сплачені суми плати за землю і податку на нерухомість можна відкоригувати, тепер уже можна в загальному порядку через подання уточнюючих декларацій. І на сайті Де Пе Ес вони розмістили ще в, на, в дві тисячі двадцять другому році, як зробити це коригування, що там вказати. Тобто треба дивитися на сайт, на ті приклади, які там були. А ми переходимо до наступних моментів, які у нас впроваджені законом тридцять п'ятдесят. Для земель, що потенційно засмічені вибухонебезпечними предметами і знаходяться на територіях бойових дій, надано можливість отримання відповідних податкових пільг через рішення органів місцевого самоврядування. Для цього до них мають звернутися платники податків з заявою, тобто активно від вас потребується якась дія, в межах якої вони мають вказати кадастрові номери ділянок, щоб чітко було видно, що трапилось, де знаходиться ця ділянка, чи вона дійсно засмічена вибухонебезпечними предметами.
Також законом номер тридцять п'ятдесят створено механізм надання пільг для зруйнованої нерухомості чи такої, що перебуває, потребує капітального ремонту на підставі даних Державного реєстру майна, яке пошкоджено та знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів і диверсій, які спричинені збройною агресією Р Ф. Урегульовано механізм адміністрування пільг сплати за землю, мінімального податкового зобов'язання і єдиного податку четвертої групи для земель, що перебувають в консервації або засмічених вибухонебезпечними предметами через отримання відповідних даних через Державний земельний кадастр. І уже існуючі пільги по землі, вони поширені і на платників єдиного податку. Окрім того, якщо тридцять відсотків земельного банку товаровиробників, що були платниками четвертої групи до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, припадає на території воєнних дій чи окупованих територій, то ліміт обсягу сільхозвиробництва для них зменшено до п'ятдесяти відсотків. Бачите, щоб вони залишалися сільгосптоваровиробниками. І це положення буде стосуватися показників дві тисячі двадцять другого року. Отже, тут, скоріш за все, потребується ще роз'яснення податкове, як будемо застосовувати оцю пільгу. Тобто будемо чекати не тільки опублікування закону, а й ще й відповідних роз'яснень від податкових органів. І, як я вже сказала, нам слід моніторити перелік номер триста дев'ять, бо він знаходиться в динаміці, він рухається. Так ось, Мінінтеграції наказами від двадцять п'ятого квітня двадцять третього року номер сто двадцять п'ять і двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року номер сто двадцять дев'ять вже внесла зміни до цього переліку. А зміни, зокрема, стосуються Бахмутської, Соледарської, Світлодарської міських територіальних громад і до переліку додали селище Приміське Покровської сільської територіальної громади Нікопольського району. Тобто нам слід дивитися на цей перелік дуже уважно. Зміни, ось ці, про які я зазначила, вони набули чинності з другого травня дві тисячі двадцять третього року. Тепер переходимо до наступного питання, як нам подавати декларацію з податку на прибуток за перший квартал дві тисячі двадцять третього року, тому що саме десятого травня це закінчується строк подання декларації за перший квартал. І ми знаємо, що були внесені зміни наказом Мінфіну від двадцятого лютого двадцять третього року номер сто один до форми декларації. Але у нас працюють загальні норми пункта сорок шість шість Податкового кодексу, що оновлені будь-які форми декларації, розрахунків нам треба подавати за період, що настає за періодом оприлюднення.
таких нових форм. Тобто, виходячи з цього, нову декларацію квартальним платникам податку слід подавати тільки за результатами півріччя двадцять третього року. Чим це підтверджується? Ми можемо знайти, ну, для розробників, я так вважаю, програмного забезпечення, реєстр електронних форм податкові документи, створений на сайті Де Пе Ес. На нього можна перейти за посиланням, яке ви бачите на цьому відео. І е, там е, є нова форма декларації, вона має ідентифікатор джей нуль один нуль нуль сто двадцять чотири. Так ось, там є така колоночка, де можна подивитися, з якого часу діє яка форма декларації. І наразі ми маємо дві форми декларації. Тобто в реєстрі зазначено період, за який носить, в який заноситься документ, це перший квартал, півріччя, три квартали, рік, тобто загальна інформація. Але в дужках зазначено, що оця нова форма приймається з першого липня двадцять третього року. Це і означає, що по новій формі декларацію будемо подавати вперше за півріччя двадцять третього року. Так, і я сказала, що там ще є одна форма декларації, тобто стара форма декларації. І там в колонці, в колонці, яка зазначає, коли вона, скільки вона буде ще чинною, зазначена, що вона подається до нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Вона має ідентифікатор джей нуль один нуль нуль сто двадцять три і подається за перший квартал двадцять третього року. Тобто підсумуємо, що за перший квартал двадцять третього року ми звітуємо ще за старою формою декларації джей нуль один нуль нуль сто двадцять три. Тепер переходимо до питання зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Спочатку розглянемо проблеми по транспортних послугах. Податкова надає досить такий змістовний перелік документів, які слід подати, щоб розблокувати податкові накладні. Давайте розглянемо, хто надав такі поради і що саме радять нам податківці. Поради надає Головне управління Де Пе Ес Дніпропетровській області. Тобто, якщо у вас заблокована податкова накладна, то подаються загальні документи. Це може бути пояснення, скарга. А тепер переходимо до документів, які необхідно подати до цього пояснення. Їх вони розбили на декілька груп. Перша група стосується документів на транспортні засоби. Це договори купівлі-продажі, оренду, найму, щоб було зрозуміло, на яких підставах, за якими правами ви користуєтесь цим транспортним засобом. Платіжні документи, що ви заплатили за оренду, за придбання, за найм.
свідоцтво реєстрації транспортного засобу, документи на право власності, документи на проходження техогляду, документи на водіїв. Далі, хто ці водії? Подається штатний розпис, посвідчення водія, медична експертиза перед виїздом на маршрут, якщо вона потребується. А далі, наступна категорія документів, які слід подати, а це документи, пов'язані з господарською діяльністю, тобто витратні документи так звані. Це договори на придбання палива, запчастин, послуг обслуговування, розрахунки, акти, сертифікати, гарантії, видаткові накладні, акцизні накладні та на паливно-мастильні матеріали, документи на оплату цього всього, що ви отримали, стосовно того, як ви експлуатуєте транспортний засіб і все, що з ним пов'язано. Наступне – це обслуговування транспортних засобів. Наприклад, це можуть бути акти монтажу шин, рахунки, видаткові накладні, договори на придбання запчастин, акти прийому передачі запчастин, послуги С Т О, документи на оплату цього всього. І тепер ще документи, які взагалі стосуються вашої господарської діяльності, тобто договори на перевезення, прейскуранти вартості, ну або ж в договорах у вас зазначено, скільки коштує ваші послуги, або у вас є якісь скріншоти з сайту вашого, якщо у вас є сайт, ви надаєте послуги, то там є у вас розділ, де вказані ціни, або розрахунки цін за калькулятором, довіреності, видаткові накладні, акти приймання передачі, звіряння, товарно-транспортні накладні, що дуже важливо, подорожні листи, які ніхто не відміняв, реєстри вантажних перевезень, якщо ви їх ведете, всі документи, які підтверджують оплату господарських операцій, платіжні доручення, ну так пише нам податково платіжні доручення, а наразі ми знаємо, що вони називаються платіжними інструкціями, виписки з банку про оплату виконання робіт послуг. І ось тут є ще одна фішка. Тепер податкова каже, що надавайте нам ще копії форми статистичної звітності, якщо ви маєте її подавати. Яку ж звітність вони чекають статистично від вас отримати, якщо ви здійснюєте транспортні перевезення? Це може бути звіт про перевезення вантажів та пасажирів автотранспортом, форма п'ятдесят один авто, звіт про перевезення автотранспортом вантажів за видами вантажів і пасажирів за видами сполучення, форма тридцять один авто. І цей перелік, безумовно, не є вичерпним. Тобто, в залежності від специфіки вашої діяльності, ви можете надати і інші документи. Головне, що ви маєте тримати собі в голові, коли надаєте документи. Податкова має отримати повну інформацію про вашу діяльність, вона має бути прозорою, а операція перевезення має бути реальною. Тобто всі документи, які підтверджують реальність, ви подаєте. Тепер перейдемо до наступної ситуації. А що з сільгосптоваровиробниками?
У них також складна ситуація, тому що часто блокуються податкові накладні. Так ось, що нам радять податківці, які документи подавати для розблокування? Ну, знову ж таки, ці поради нам надала, надали Головне управління Де Пе Ес Дніпропетровській області, і окрім загальних документів, скарги, пояснення, а подаються наступні документи. Відомості про земельні угіддя паї, трудові ресурси, придбання або оренда сільхозгосподарської техніки. Крім того, вони звіряють відповідність даних, які зазначені у формі двадцять О П П, до інформації з податкової фінансової звітності. А придбання насіння, добрив, пального, інформація щодо обробки землі, посіву, підживлення, збиральна. Тобто, щоб вони бачили, що ви дійсно сільхозтоваровиробники, а не просто у вас папірці є, що ви щось виростили. А як ви його вирощували? Що ви робили в процесі вирощування сільхозгосподарської продукції? Тому тут буде ще інформація щодо реалізації господарської продукції, придбання сільхозгосподарського збіжжя до подальшого реалізації, вказати слід ваших основних постачальників, покупців, які взагалі роботи проводяться в господарстві і яким чином власні сили, чи орендовані, чи сезонні працівники, орендовані основні засоби, що ви робите. Тобто, ось головна увага на реальність операції вирощення сільхозгосподарської продукції. І а, тепер переходимо до наступного, це документи на транспортні засоби. Тут я не буду повторюватись, вони такі ж самі, як і для тих підприємств, які виконують транспортні засоби. Тобто всі договори, платіжні документи, документи на транспорт, документи стосовно водія, все це потрібно подати. І знову ж таки новою фішкою є те, що більше впевненості буде у податківців, що у вас реальна операція, якщо ви не забували подавати статистичні та інші звіти, що стосуються безпосередньої діяльності сільхозгосподарського товаровиробника. Ну, в залежності від того, чим ви займаєтесь, це можуть бути звіти про посівні площі сільхозгосподарських культур, про валові збори врожаю, про реалізацію продукції сільхозвиробництва, <clears throat> про збирання сільхозгосподарських культур станом на конкретну дату і інші а, статистичні звіти. Саме тому ми приділяємо увагу статистичній звітності, коли, яку мають подавати суб'єкти господарювання в певні дати кожної, кожного тижня, кожного місяця протягом року. І всі форми статистичної звітності, які ви маєте подати на поточному тижні, ми надаємо вам в календарі бухгалтера.
А тепер не забуваємо надавати податківцям копію акта списання товару, добрив, насіння зі складу, договори оренди земельної ділянки, розрахунки орендної плати за земельної ділянки, акти прийому передачі по договору оренди, тобто все, що стосується землі, щоб було видно, що дійсно у вас там є господарська діяльність, яка коло себе налічує багато господарських операцій для її здійснення. Не тільки вирощування, а все, що з цим пов'язано. Тепер є ще категорія документів, які стосуються безпосередньої діяльності сільхозтоваровиробника. Це надання сільхозгосподарських послуг, договори, витрати основних виробничих ресурсів, дата початку робіт, технологічна карта, оранка, дискування, внесення добрив, загрузка, доставка, культивація, посів, внесення засобів захисту рослин і таке інше, послуги техніки, постачання сільхозгосподарських культур, збір таких культур, транспортування їх, тобто все, що стосується процесу виробництва, обмолот, сушіння, зберігання, акти приймання передачі сільхозгосподарської продукти, оренди складських приміщень, якщо у вас вони орендовані, а не власні. Або якщо вони власні, то треба показати документи права власності на це, де це все знаходиться. Ну і, безумовно, це документи по постачанню ваших товарів і вашої продукції, товарно-транспортні накладні та інші документи. Також надаються банківські виписки, картки аналізу зерна, лабораторне дослідження, аналіз зерна на вологість, мідна домішка, зернова домішка, це також не буде зайвим. Складські квитанції на зерно, реєстри на здачу зерна кукурузи і інші документи, які ви бачите на цьому слайді. Отже, цей перелік є невичерпним, ви можете його уважно подивитися, і може ви знайдете в цьому переліку те, що ви ще не подавали, а якщо подали, то у вас не була б розблокована податкова накладна. Тому раджу вам дуже уважно передивитися ці матеріали і вибрати для себе те, що вам підходить, для того, щоб у вас не було проблем з реєстрацією податкових накладних і розрахунків коригування. А ми переходимо до наступного питання – це штрафи за непрацевлаштування осіб з інвалідністю. В попередніх випусках ми вам вже говорили, що постановою Пенсійного фонду від десятого березня дві тисячі двадцять третього року і наказом Фонду соцзахисту <clears throat> осіб з інвалідністю від десятого березня дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять затверджено порядок надсилання розрахунку сум санкцій за те, що ви не дотримаєтесь квоти по особам з інвалідністю, і форму розрахунку. Так ось, тепер вони це роблять не таким чином, як це раніше було, коли ми подавали звітність по особам з інвалідністю. Вони беруть інформацію з об'єднаного звіту.
І порядком передбачено отримання інформації суб'єктами інформаційного обміну в електронній формі шляхом передавання інформаційних файлів в обсягах і за змістом, необхідним для того, щоб ви зрозуміли, що вам там нарахували і скільки. Тобто це все передається вам після розрахунку в електронній формі. Де ж ми можемо його побачити? За порядком номер чотирнадцять один дані щодо штрафів за невиконання квоти з працевлаштування працівників ми можемо побачити в пенсійному фонді, на порталі пенсійного фонду в особистому кабінеті. І він надсилає нам розрахунки через електронні кабінети підприємств, установ, організацій, підприємців, у яких є наймані особи, на веб-портали електронних послуг протягом п'яти календарних днів з дня їх одержання від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Інформація про дату і час надсилання розрахунків надається пенсійним фондам в електронному вигляді у формі квитанції протягом трьох робочих днів з дня їх надсилання. І ось ви бачите на цьому слайді, де ви можете зайти і подивитися, що тут по вас є. Коли ви заходите на портал пенсійного фонду, там є у вас в меню «Мої документи». Ось саме там ви побачите такий документ по нарахуванню вам штрафних санкцій. Наступне питання сьогоднішнє – це чергові оновлення в довіднику коду У К Т З. Верховна Рада прийняла в цілому законопроект дев'яносто один вісімдесят чотири про внесення змін до Митного кодексу України щодо приведення кодів У К Т З у відповідність до закону України про митний тариф. Тобто деякі коди товарів У К Т З, які зазначені в статтях двісті вісімдесят два, двісті вісімдесят сім і розділі двадцять першому Митного кодексу, приводяться у відповідність до нової версії української класифікації товарів зовнішньої економічної діяльності, яка затверджена законом України номер двадцять шість дев'яносто сім про митний тариф України. Також хочу зазначити, що проектом закону не передбачається розширення переліку товарів, щодо яких Митним кодексом України встановлено пільгові умови оподаткування. І останнє питання на сьогодні – це як в зручний спосіб надіслати через електронний кабінет заяву про повернення надмірно сплачених або помилково сплачених коштів до бюджету. Як це зробити, нам пояснює податкова. Ми заходимо до електронного кабінету, знаходимо розділ ведення звітності, і там у нас є така заява про повернення помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань і пені. При створенні такої заяви в цьому режимі введення звітності ми самостійно встановлюємо фільтр за параметрами рік, період, тип форми.
І не забуваємо, що така форма у нас є в розділі тринадцятому запити. Ми обираємо форму заяви за електронним ідентифікатором J або F тринадцять нуль два нуль нуль один, а потім вибираємо відповідний територіальний орган Д П С, тобто регіон і район. Якщо ви будете подавати в свою податкову інспекцію, то обирати це не потрібно, тому що по замовченню будуть встановлюватися орган Д П С, де ви зареєстровані. А ви заповнюєте всі поля і далі можете надсилати цей документ. Але тут важливо ще пам'ятати, що згідно з нормами Податкового кодексу вам потрібно подати копію документа, по якому ви сплатили цей податок, який ви хочете повернути. Як це зробити? Ви заходите на вкладку «Додатки», обираєте опцію «Додати документ довільного формату», електронний ідентифікатор F або J сто тридцять шість нуль один нуль два і заповнюєте поля. І там є поле «Дата сплати до бюджету», і там можна вставити тільки одну дату, тобто прикріпити можна в додаток тільки одне, одну платіжну інструкцію. А якщо ви хочете повернути по декількох платіжних документів, якісь переплачені податки або помилково сплачені податки, як це зробити? Податкова каже, що до кожного доручення потрібна окрема заява. Ось саме в цьому полягає а, така фішка, як це зробити. Тобто, якщо у вас одна платіжка була, то це просто. Якщо було декілька, по яких ви хочете повернути гроші, то треба подавати окрему заяву і до неї прикріпляти один платіжний, платіжний документ. Ось саме так це і робиться. Тобто ми можемо скористатися цим алгоритмом для того, щоб повернути свої гроші з бюджету і зробити це в зручний для нас спосіб. І наприкінці календар бухгалтера на поточний тиждень. На цьому тижні ми будемо подавати багато різних статистичних звітів. Зокрема, восьмого травня подаємо звіт про заборгованість з оплати праці за квітень дві тисячі двадцять третього року і звіт з праці за квітень дві тисячі двадцять третього року. І крім того, подаємо, в залежності від того, чим ми займаємось, кого це стосується, різні статистичні звіти по своєму виду діяльності. І пам'ятаємо, що подання таких звітів допомагає нам розблокуванню податкових накладних, про що ми сьогодні з вами говорили. Тобто і восьмого, і дев'ятого травня є багато кінцевих дат для подання статистичних звітів. десяте травня дуже важливий день, тому що це останній день подання не тільки статистичних звітів, а й ще податкової декларації з податку на прибутку за перший квартал дві тисячі двадцять третього року для тих платників податку, які звітують поквартально. Не забуваємо подавати разом з декларацією і фінансову звітність, оскільки вона є невід'ємною частиною декларації. Крім того, десяте травня двадцять третього року це останній день подання, зокрема, податкового розрахунку суми доходу, нарахованого на користь платників податків фізичних осіб і утриманого з них Є С В за перший квартал. А, також це останній день подання всіх декларацій, які подаються в квартальний період. Це і декларації єдинників, і декларації, е, з рентної плати, і додатки до декларації з рентної плати. Також десятого травня подається, це останній день подання декларації про паркування транспортних засобів і туристичного збору. Отже, не забуваємо вчасно подавати звітність. А я дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого і прощаюся з вами до наступного тижня.